Планета кіно це щось. Як тобі мій вигляд? Це наче геть інше місце, інший світ. Гадаювець, наче то твої рідні діти. Я чула крик, що лунав із лісу. Крик? Та ні. Ти тепер головна зірка цього села. Я хочу тобі дещо показати. Це ти тут, діджей? Щось він не схожий на діджея. Тату? Тату, Усе село пліткуватиме в мене за спиною. Ти в курсі, що аби стати діджеєм тобі треба більш ніж одна пісня. Ти справді виходиш заміж? Танцюй, як душа бажає. Усі тебе побачать. І твоє весілля відчини ворота. Забудь про Погадаєш, у нас вийде? Буде дуже гарно. <ріху> ти справді так вважаєш? А ну йди сюди.